Є така організація Global Citizen Solutions, вона випускає авторитетні звіти для громадян світу, це часто digital nomad, і в них вийшов новий рейтинг, де домінують країни для віддаленої роботи європейські. В першу чергу перше місце – це Іспанія. Вони там пишуть, що Іспанія – це і високошвидкісний інтернет, і є можливість цієї візи йти до паспорта, і прозорі правила візи, і багато всього. Вони там враховують взагалі дванадцять критеріїв по п'яти блокам. Якщо вам цікава методологія, напишіть, будь ласка, в коментарі одиничку, я вам вишлю повний цей звіт, він є в безкоштовному доступі. І хочу сказати з мого досвіду, що так, в Іспанії дуже багато клієнтів, і в тому числі по Digital Nomad, і в нас є на каналі цілий плейлист по Іспанії, там про податки, про нерухомість, про інші аспекти. З східноєвропейських країн топові місця – це Естонія завдяки диджиталізації, Румунія завдяки вартості життя доступній. Також там є Нідерланди, Норвегія. Що мене трохи здивувало, і я з цим швидше навіть не згоден, це сьоме місце Португалія, тому що по моїм клієнтам я би Португалію точно би поставив топ три. Я подивився звіт більш детально, і там схоже, що потягнуло Португалію вниз, це, власне, вартість візи. Але в Португалії є купа-купа плюсів, там є, до речі, на Мадейрі ще спеціальний для digital nomad хаб, ну і є теж правила, про які ми розповідали на каналі в плейлисті Португалія, які туди приваблюють цифрових кочівників. Тому, якщо ви хочете подивитися цей звіт, пишіть одиничку, пишіть, що ви думаєте про такі топи: Іспанія, Естонія, Румунія, Португалія. Дякую за ваші лайки, підписуйтесь на канал.